Всім привіт. Я вже як блогер, коротше. Всім привіт. <laughs> Продовжуємо нашу зйомку гусят помічників. Ось так я розказував, так вони собі понапасаються. Тут я їм приніс воду, їжу. Там в них пшениця, ячмінь, кукуруза і комбікорм перемішані. А тут вони отак от допомагають обробляти дині. Вони сходять всі, отак я розказував. Пройдуться в кінець, назад і сидять, собі відпочивають, відпочивають так. Каченятка тут ще біля них, чотири штучки. І тут вони всі так віддихають. Півгодинки посидять, далі знову допомагають. В траву сюди не хочуть йти. Сюди от новий цей молодий овес теж. Дуже їм подобається от це молоде таке маленьке зілечко. Так вони на ньому напасаються за півгодинки і собі далі сидять, віддихають. Але я їх тут сюди відпускаю тільки з п'ятої по восьму. А так вони постійно там сидять в вольєрі, там в вольєрі гарна велика трава. Ну теж зніму. Може завтра навіть зніму, як там виглядає, зроблю обзор там, там того вольєра, де вони на постійній основі, так би сказати, в ньому сидять. Бо сюди їх випускають так, тільки ж вони походили собі, попаслися. З п'ятої по восьму і зразу там на сідало і заганяю вже в хлів на ніч. Ну чують не в сараї, на дворі їх не оставиш, бо у нас тут і лиси, я от не можу їх навіть залишити тут, тут кругом поле, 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 поле. І боюся залишити, тому що лис ходить під самими хатами. Там того року забрав мене два індійські бігунка вкрав, курей, курчат. Ну, коротше, лис от робить трохи шкоду, скажімо так. Але його й теж можна поняти. Поля зараз розоруються, а їсти він теж хоче. Можливо, має дітей. Так що теж йому мусить їх годувати. Ех, нічого з тим не дієш. Треба дивитися, пасти, бо страшно залишати. Вже такі от більшечки, буде шкода, а це, коротше, момент, просто момент. Одного разу Так само випустив бігунки, що побігали. Пішов на п'ять хвилин на подвір'я, приходжу, дві штучки нема. Люкс. В чому прикол, там що вони були обгорожені сіткою. І сітка не допомогла, і нічого не помогло. п'ять хвилин часу, кліпнув очима і два бігунки пішло спать. Так що зараз боюсь навіть від них відходити. Лучше собі попасуй тих три годинки. Коли більше, коли менше. Бо дуже вони щось хочуть того зілля. Дуже. Чи воно мені подобається, що, що воно молоде. Чи що, ну дивно, просто дивно. Там ж теж такий ячмінь гарний. Не, ну, не овес молодий. І тут от така трава гарна. А вони взагалі навіть на голову сюди не повертають. Тільки собі так пасуться. О, часом скуба я бачу. Гусочка. Красива така гусочка гарна. Але все одно в більшості вони от на тому молодому зіллі так і допомагають. Ну, хай обробляють дині, то не треба буде сікти. <laughs> Не треба буде сапати їх. Гуси зілля спасуть і буде два в одному, коротше. І індички їхні, мамки. Глядять їх. Ну як глядять, вони вже їм, в принципі, то не потрібні. Ну, але ходять за ними, дуже без них кричать. І гусята теж за ними тікають. І отак от воно все гарно. Гусята допомагають, обробляють дині, пасуться собі, ростуть так гарно. Треба це ще зняти їхніх батьків, показати, що то за порода така. Я думаю, що якісь прості, десь змішане ще з ліндою, але гарні, коротше, ну, і несеть, несуться гарно. Тільки що того року, я не знаю, то щось на мене. Одного так я поняв, поняв, що того року в більшості людей, так не знаю чого. Трохи поганенький оплод. Щось з того року з оплодом. Чи гусак може такий. Але так само дивлюсь відео на Ютубі, ну і там знайомих, друзів. То теж так само говорить, що з того року поганенький оплод гусей. Не знаю, з чим то може бути пов'язано. Ну, якби це типу там якийсь одиночний випадок, ну то можна подумати, що там гусак поганий. І все таке. Ну, можливо і так. Можливо і так. От вони так молодші, оцей теж люблять, бачу. Гарно собі пасуться. Тут місця їм хватає з головою. Гуси люблять гуляти, дуже сильно гуси люблять гуляти. А якщо є якийсь ставок, річка, то гуси взагалі топ. Дуже, звісно, економ, економниш на харчуванні, на кормах, тому що гуси не можуть просто цілий день пастися. Цілий день можуть пастися.
І отаке от. Добре, будьте всі здорові. До нових зустрічей.